Вітаю! У цьому відео я продемонструю невелике допрацювання, яке стосується можливості посадової особи сортувати свої послуги у виконання за статусом. Перейдемо в закладку «Мої послуги», «Послуги у виконанні». У минулому відео було продемонстровано, що посадова особа, натискаючи на колонку «Статус виконання», буде бачити свої послуги відсортованими по алфавіту. Але ці послуги не були відсортовані за датою старту. Наше поточне допрацювання полягає в тому, що зараз при натисканні на статус виконання послуги також будуть автоматично відсортовані за датою старту. Найбільш нова заявка буде знаходитися зверху, заявки, які були створені раніше, будуть знаходитись нижче по списку. Перевіримо це, натиснемо на статус виконання. Бачимо, що наші заявки коректно відсортувались за алфавітом. Тепер переглянемо, як для кожного статусу вони відсортувались за датою. Для статусу «Очікує виконання задач» бачимо, що задачі відсортовані від найбільш нової і більш давні заявки знаходяться нижче в списку. Для послуг зі статусом, наприклад, у виконанні відбувається аналогічне сортування. Тобто, знову заявка, яка була створена пізніше за все, вона відображається першою в списку, і далі йдуть заявки, які були створені раніше. На цьому демонстрацію допрацювання завершено. Дякую за увагу.